Доброго дня! Вітаємо на курсі «Інструментарій ГІС». І це четверта лекція, в рамках якої ми розглядаємо основи цифрової картографії, принципи класифікації кодування картографічної інформації. Виходячи з аналізу змін, що відбуваються, та тенденцій розвитку, можемо говорити про геоінформаційну концепцію, систему поглядів на предмет та метод картографії. Відповідно до геоінформаційної концепції, карта подається як образно-знакова модель дійсності. Тобто одночасно карта – це спосіб пізнання, метод моделювання і засіб передання інформації в цифровому вигляді. Геоінформаційне забезпечення – це сукупність процесів по підготовці поданні геоінформації для певної території з метою задоволення економічних суспільних потреб, шляхом її збору, моделювання, просторового аналізу, підготовки просторових рішень, інтеграції, звісно, з використанням геоінформаційних систем. Об'єктом геоінформаційного забезпечення є інформація про геопростір або геоінформація. Саме геоінформація збирається, перетворюється, використовується для отримання результату, потрібного кінцевому користувачу. Засоби геоінформаційного забезпечення – це геоінформаційні системи, ГІС, також сучасні засоби виробництва геодезичних і картографічних робіт. Результатами інформаційного забезпечення є, знову ж таки, геоінформація або моделі геопростору, просторові рішення, а також їх картографічні зображення. Відповідно, змінюються вимоги до геоінформаційних моделей. На відміну від картографічних, вони доповнюються вимогами до геоінформаційних моделей. Внутрішні конструкції моделі мають бути записані уніфікованими просторовими схемами. Постає питання топологічної узгодженості геометрії. Актуальність здійснюється не лише на основі оновлення картографічного матеріалу, а на основі постійного моніторингу. Завдання інтегрування з галузевими реєстрами та кадастрами як ніколи актуально в межах використання, спільного використання природних ресурсів і територій. Ну і перехід від картометричних операцій, які ми здійснювали на паперовій класичній карті, як то вимірювання координат, відстані, побудова профілів, до аналітичних операцій інформаційного моделювання, найпростішими з яких є оверлейний аналіз, буферний аналіз і так далі.
Таким чином, цифрова картографія є розділом картографії, який охоплює теорію та методи створення і практичного застосування цифрових просторово-часових картографічних моделей, а саме цифрових карт, картографічних баз даних і так далі. А в літературі існує поняття digital mapping або цифрове картографування, під яким розуміється комплекс методів, технологій, процесів для створення таких просторово-часових картографічних моделей. Також в англомовній літературі зустрічається термін Geoinformatic Mapping або геоінформаційне картографування, тобто використання геоінформаційних технологій. Для ґрунтовного вивчення цифрової картографії згадаємо класичні визначення карти з загальною картографією. Тобто карта зменшена подібна до загального зображення на площині поверхні Землі, побудована за певними математичними законами, наочно за допомогою умовних знаків показує розміщення і зв'язки різних предметів, явищ і процесів, а також їх якісні та кількісні характеристики. Класична задача картографії – відображення і дослідження просторового розміщення взаємозв'язків явищ природи і суспільства за допомогою просторових образно-знакових моделей. Карта передає географічну інформацію, виділяє, підкреслює важливі географічні зв'язки, подає результати аналізу. Оскільки більшість користувачів ГІС повинні подати свої просторові дані в графічному вигляді для широкого кола користувачів, вони також мають бути дизайнерами карт або картографами. Будь-який ГІС-аналіз закінчується поданням певних результатів. Ви можете допомогти зрозуміти вашу карту за допомогою правильного розміщення елементів і виборів символів, картографічних елементів, дизайну карти. В залежності від конкретної мети, тобто для чого ви створюєте карту в першу чергу. Існує декілька різних класифікацій карт за змістом, за масштабом, за просторовим охопленням, ступенем достовірності, за призначенням. Цифрова карта є цифровою моделлю звичайної, наприклад, паперової карти, та наслідує всі її властивості. Цифрова карта є основою для виготовлення звичайних електронних і паперових карт, входить до складу картографічних баз даних і є одним з найважливіших елементів інформаційного забезпечення ГІС та може бути результатом функціонування ГІС, геоінформаційної системи і баз геопросторових даних.
Але концептуально важливо розрізняти моделі геопросторових даних та моделі цифрових електронних карт. Це різні сутності за змістом і за структурою. Картографічне зображення описується в термінах мови умовних картографічних знаків, які означають, наприклад, тип, товщину та колір лінії, розмір та орієнтацію позамасштабного знака або тип і розмір шрифта для зображення написів. Цифрова карта описує не об'єкти земної поверхні, а об'єкти карти. В наступних лекціях ми більш детально зупинимось на структурі цифрової карти, створення якої починається з вироблення визначення відносин. В цифровій карті ці визначення виражаються через класифікатор або класифікаційну структуру. Електронна карта – це програмно кероване картографічне зображення, що візуалізується з використанням програмних і технічних засобів, прийняті для карт проекцій та системи умовних позначень. Електронна карта генерується комп'ютером на дисплеї або інших пристроях графічного виведення на основі даних цифрових карт або баз геопросторових даних. Кожна конкретна електронна карта є засобом оперативного контролю і існує лише в певний момент часу, як правило, нетривалий, поки видно на пристрої відеозображення. У цьому і головна відмінність від інших візуальних картографічних матеріалів, відображених на твердих підкладках, засобах графічного виводу. Для прикладу наведено модель електронної карти в форматі S V G. Це мова опису для опису, мова для опису двомірної графіки та графічних додатків X M L, яка, як ви бачите, подає елементи у вигляді певних функцій. Так? Місто Київ і його позначення записується саме таким чином, або суміжні країни. Формальна концептуальна модель геоінформаційної системи визначається як сукупність вхідних, проміжних та вихідних моделей геопросторових даних, процесів їх обробки і перетворення та формальних мов взаємодії процесів між собою та користувачів системою. Формально концептуальну модель можна записати так, де X – множина вхідних даних, одержаних в процесі топографо-геодезичних знімань, G P S-вимірювань, даних Д З З тощо. Де упорядкована база вхідних даних вже в уніфікованих форматах. М – множина тематичних, множина модель базового набору геопросторових даних і множина тематичних моделей геопросторових даних. Інші вже множина моделей даних за спеціальними просторовими схемами, в тому числі тривимірними, цифрові моделі рельєфу, місцевості тощо. тощо. D M E M, DigitalMap, Electronic Map є цифровими і електронними засобами, моделями геозображень.
L – формальні, множина формальних мов та інтерфейсів взаємодії процесів, в тому числі мови для подання електронних геозображень користувачам системи та інтерактивного доступу до геопросторових даних і програм їх обробки. З точки зору користувачів можна говорити про комплексне перетворення вхідних даних в електронні геозображення, в якому відбір моделей і методів їх обробки визначається задачами та запитами користувачів. Перетворення в цифрові та електронні моделі відноситься до геоінформаційних моделей в мову засобів відображення електронних карт та інших геозображень. Моделі базового набору, тематичного набору орієнтовані на програми просторового і геоінформаційного аналізу і моделювання реального світу. Варто зазначити, що інтегрування інформації з різних джерел та з різних форм уявлення ґрунтується на використанні єдиної для усіх моделей системи координат та єдиного базового набору геопросторових даних. До складу базового набору входять геодезична або математична основа, об'єкти гідрографії, рослинність, мережа транспортних шляхів, межі адміністративно-територіальних утворень. Вивчення і складання карт вимагають аналітичного підходу, розділення карт на складові, елементи, вміння розуміння змісту, значення функцій кожного елемента та бачити зв'язок між ними. Схема елементів загальної географічної карти наведена на цьому слайді. Математична основа включає в себе картографічну проекцію, пов'язану з нею координатну сітку, масштаб і геодезичну основу, картографічне зображення, всі елементи місцевості, які подаються на цій карті. Компоновка карти – це розміщення в межах рамки карти назви, карти легенди, карт врізок, інших даних. Допоміжне оснащення карти необхідно для зручного користування картою, включає в себе картометричні графіки, схеми, різні довідкові відомості. Загальна технологія створення карт має чотири етапи: редакційно-підготовча робота, складання карти, підготовка до видання і видання безпосередньо.
Процес формування цифрового картографічного зображення включає ж такі ж самі етапи за змістом, але підготовлення математичної основи, створення топографічної основи або базових шарів, створення тематичних шарів і вже формування макету та друк карти. Як бачите зі змісту, саме четвертий етап відповідає класичній технологічній схемі створення карти. Кожен з цих етапів регламентується на сьогодні відповідними нормативними актами. Згідно стандарту ІСО дев'ятнадцять сто сімнадцять, основна модель формування картографічного зображення використовує набори функцій або правила картографування та функції зображення умовних знаків. Правила картографування відображають типи геопросторових об'єктів з їх атрибутами, що є в наборі даних та визначені в каталозі об'єктів, а модель цифрової карти є послідовністю кодів та параметрів умовних картографічних знаків. Функції виведення умовних картографічних знаків використовуються для формування власне зображення електронної або цифрової карти. Загальна інформаційна модель картографування допускає зображення одного того ж набору даних в різних способах без змін в самому наборі даних, як такому, оскільки зображення залежить від зовнішніх по відношенню до набору геопросторових даних, функцій картографування та функцій виведення умовних знаків. Згадаємо, що ж таке умовні знаки. А умовними знаками називається система графічних, літерних, цифрових та кольорових позначень, яка дозволяє відобразити місцевість на карті. Відповідно, знаки поділяють на площинні, лінійні, позамасштабні, пояснювальні і спеціальні. Єдиної системи класифікації кодування картографічної інформації дозволяє в короткі строки створювати єдині банки картографічних даних на національному, регіональному та інших рівнях, які забезпечують потреби користувачів цифрових карт у вигляді запитів в різних форматах, з різною точністю, повнотою. Єдині вимоги класифікації кодування дозволяють виконувати розробку картографічних даних з високим універсальним запитно-відповідним рівнем, що є обов'язковою умовою розвитку високоефективних автоматизованих інформаційних технологій, які якраз і відповідають сучасному науково-технічному прогресу. Можливість візуалізації змісту в стандартизованих умовах на знаках за допомогою різних технічних комплексів дозволяє здійснювати процеси картографічної генералізації, редагування, контролю якості цифрових карт і планів. Метою візуалізації карти є не тільки контроль програмної обробки вихідної інформації, але й інтерактивне вирішення таких завдань, що не піддаються формалізації.
Основними принципами побудови систем класифікації картографічної інформації є логічність поділу на класифікаційні групи, автономність цих груп на всіх сходинках класифікації, повнота змістовних зв'язків, універсальність та гнучкість системи. З загальною логічною структурою системи класифікації пов'язана із системою кодування картографічної інформації, яка повинна задовольняти таким вимогам, як системність, універсальність алфавіту коду для забезпечення однозначної ідентифікації об'єктів. При цьому має бути передбачена можливість розширення системи. Важливим є також відповідність технічним та програмним засобам для ефективного впровадження та використання. Наприклад, кадастровий номер земельної ділянки в своєму алфавіті має символ двокрапки. Відповідно, тип поля в таблиці бази даних має бути текстовий, що дуже збільшує шанси введення помилок, як, наприклад, буква О замість нуля. Класифікатором топографічної інформації – це окремі системи, які розробляються та призначаються для кодування топографічних об'єктів і явищ реальної дійсності при складанні цифрових карт. Як правило, система класифікації розробляється для створення цифрових карт певного масштабу. На даний час в Україні розроблено та затверджено два наступних класифікатори, які є обов'язковими для всіх підприємств, організацій та установ, що виконують роботи зі створення цифрових карт, незалежно від форм власності та їх відомчої залежності. Класифікатор інформації, яка відображається на топографічних картах масштабів від однієї тисячі десятитисячної до однієї мільйонної, і класифікатор інформації, яка відображається на топографічних планах масштабів одна п'ятитисячна, двохтисячна, однотисячна і одна п'ятисота. Класифікатор топографічної інформації є складовою єдиної системи класифікації кодування картографічної інформації, призначеної для формалізованого подання сукупності даних, які використовуються в автоматизованих засобах обробки картографічної інформації. Топографічна інформація, яка включена до класифікатора, розділена на дві пов'язані між собою частини. Інформація безпосередньо про елементи, об'єкти місцевості, яка вміщує відомості про основні ознаки, постійні властивості, однозначно визначає об'єкт у загальній системі класифікації, і інформація про змінні властивості, які характеризують об'єкт і його відношення до інших об'єктів. В основу першої побудови класифікатора покладено ієрархічний метод класифікації інформації першого типу і фасетний метод класифікації інформації другого типу.
А вся інформація першого типу на вищому ступені ієрархії розділена на вісім класів за елементами змісту топографічних карт. Розвинення кожного класу в глибину і ширину неоднакове і залежить від ступеня взаємозв'язку об'єктів і вибраних ознак класифікації. На нижньому ступені класифікації кожного елемента змісту знаходиться ем, сукупність однотипних елементарних об'єктів карти, які є мінімальною величиною одиницею даних про місцевість, що характеризується в процесі обробки картографічної інформації. Кожен елементарний об'єкт карти вміщує заздалегідь визначений набір характеристик ознак, кількісних і якісних, які не використовувалися як ознаки класифікації. Кількість цих ознак, їх смислове значення е, різні і залежать від типу об'єкту. В цілому система класифікації елементів і об'єктів місцевості, яка відображається на топографічних картах, характеризується такими показниками: максимальна кількість рівнів класифікації або глибина класифікації вісім, а максимальне число класифікаційних угрупувань або ширина дорівнює дев'яти. В основі любої ієрархічної класифікації, що розглядається як атрибутивна система, яка призначена для пошуку інформації, лежить уявлення про розділення всієї сукупності даних, взаємного виключення одної групи за класифікаційними ознаками до найнижчого рівня. Вибір признаку класифікації та визначення порядку їх зміни є найбільш суттєвою частиною розробки системи, що визначає її працездатність. Процес аналізу ознак об'єкта, виходячи з призначення системи характеру задач, що вирішується, має складний характер, включає в себе виділення інформаційних ознак і їх сукупності, вірогідний розподіл з урахуванням їх вагових характеристик. Враховуючи те, що формальна логіка не надає однозначної відповіді, у якій послідовності необхідно розміщувати класи в системі при створенні класифікатора картографічної інформації, була застосована традиційна послідовність елементів змісту топографічних карт у відповідності до існуючих керівних документів по їх створенню. Класифікатора на топографічні цифрові карти, що прийняті в Україні, вся картографічна інформація на вищому рівні поділяється на вісім кваліфікаційних груп з кодовим позначенням. Математичні елементи, елементи планової висотної основи, рельєф суші, гідрографія, гідротехнічні споруди, населені пункти, промислові, сільськогосподарські та соціально-культурні об'єкти, мережа шляхів, рослинний покрів, кордони, огорожі та окремі природні явища.
При цьому, враховуючи, що об'єкти, які поділяються, відносяться до різних класів, суттєво відрізняються один від одного, їх набір ознак, порядок розміщення для кожного елементу змісту карти різний. А на цій підставі розвиток ієрархічної класифікації кожного класу може бути як у глибину, клас під клас, так і по широті, ціле часткове, самостійним. В процесі кодування картографічної інформації вирішуються три основні задачі: однозначне позначення або ідентифікація кожного об'єкту, кодування узагальнених позицій, класифікаційних груп, кодування властивостей ознак, якими наділено кожен об'єкт. Вирішення таких задач обумовлюється тим, що в процесі оброблення картографічної інформації виникає необхідність вибору окремих об'єктів по їх ідентифікатору, пошук об'єктів, які наділені певними властивостями або сукупністю властивостей, а також об'єктів, що відносяться до певного класу, оперування з групами об'єктів. Для ієрархічної системи класифікації застосовується послідовний метод кодування. Алфавітом коду служать десяткові цифри з основою коду рівною десяти, довжина коду постійна, кодова позначка являє собою послідовність восьми однозначних розрядів. Значення розрядів понижується зліва направо, кожна цифра вищого розряду вказує на належність об'єкта до визначеного елементу змісту. Друга цифра означає номер класифікаційного угрупування другого ступеня класифікації і так далі до останнього ступеня, останнього підкласу. В тих випадках, коли поділ на елементарні об'єкти проходить на більш високих рівнях класифікації, то в нижніх розрядах у кодові позначки, які залишились, заносяться нулі. Так, в ієрархічній класифікації у кожній вітці застосовується своя система ознак. Однозначне кодування кожного об'єкту досягається встановленням не тільки номеру розряду і значенням цифр у всьому розряді, але й значенням цифр у всіх попередніх розрядах. Для фасетної класифікації властивості, які характеризують елементи і об'єкти місцевості, застосовують паралельний метод кодування однотипних ознак, кожен з яких об'єднує окрему групу властивостей. Послідовність кодів характеристик об'єктів у загальній структурі кодового опису інформації може бути довільною при записі кодів об'єкту. Для кодування смислових значень ознак, наприклад, вид рослинності, матеріал споруди і таке інше, які характеризують об'єкти, використовують методи серійно-порядкової і порядкової реєстрації.
За структурою класифікатори топографічної інформації складаються з двох частин та додатку. У першій частині наведено перелік найменувань об'єктів класифікації та їх класифікаційних та їх кодових позначень, а також максимальний перелік кодів ідентифікаційних ознак, які можуть характеризувати об'єкт класифікації. При цьому перелік об'єктів класифікації складено у порядку зростання їх кодів. Інформація таблиці першої частини класифікатора поділена на такі блоки: ідентифікаційні коди об'єктів, найменування класифікаційних угрупувань та об'єктів класифікації і коди ознак, які характеризують ці об'єкти. Четверта колонка. Друга частина класифікатора містить перелік ознак, які характеризують об'єкти класифікації смислових значень та їх кодових позначень. Інформація таблиці другої частини поділена на наступні чотири основні блоки або е, поля. Коди характеристик ознак, найменування ознак, яка характеризує об'єкт класифікації, друга колонка, смислові значення для кожної ознаки і коди смислових значень, четверта колонка. Для зручності користування класифікатором таблиці другої частини додано блоком примітка, що дозволяє пояснити відношення ознак до названих елементів змісту. Перелік найменувань ознак, які характеризують елементарні об'єкти, складено у алфавітному порядку. У додатку класифікатора подається перелік цих же ознак у вигляді таблиці, які характеризують об'єкти класифікації, де найменування цих характеристик розміщено в порядку зростання їх кодів. Таким чином, при створенні цифрових карт у процесі побудови формалізованих описів інформації про об'єкти місцевості та явища реальної дійсності запис кодової комбінації здійснюється з використанням певних роздільних знаків, які забезпечують які забезпечують розрізнення початку і кінця запису, розділення ідентифікаційної та інформаційної частин у загальному кодовому описі, а також розрізнення кодового опису однієї характеристики від іншої або коду характеристики від коду смислового значення. Для прикладу наведено формалізований опис об'єкту озера з абсолютною висотою урізу води, що дорівнює певному значенню в метрах, та постійної берегової лінії, що має власну назву біле.
В базі даних таке формалізоване подання географічного об'єкту буде мати вид запису в таблиці об'єктів озера з наступними атрибутами: I D, абсолютна висота, характер берегової лінії, який подається за класифікатором, і власна назва. Дякуємо за увагу! Запрошуємо до більш детального вивчення питань за списком рекомендованої літератури.